Друзі, доброго дня. У мене Кнопа навела поросяток. Зараз я вам покажу. Ось очки, хто дивиться перший раз мій канал, зразу покажу кнура. Ось він, Мадестік. Ось. Мадест угорська мангалиця. Бачите, який здоровезний. Ну, а зараз підемо до поросяток, да, Мадест? Треба його почукати обов'язково за ушком. Іди. Іди. Він любить, як його потюкать за ушком. Мій хороший мальчик, да, хороший. Ось такі маленькі поросятка, друзі. Просять кушать. А Кнопочка щось не хоче. Це їм двоє суток. Бачите. А Кнопа це в мене, не знаю. Така чи корейська, чи в'єтнамська. Ну, не в'єтнамська. Бачите, в неї пика довга. Ну, вона така. Щось середнє. Ну, вона якби менша набагато від свиноматок угорської мангалиці. Ну, як набагато? Не в половину, майже в половину. А ось ці поросятка ростуть доволі хороші. Вони хіба що трошки менші ростуть, чим угорська мангалиця чисто. Чуть-чуть менші. Ну, і ціна на них, звичайно, теж набагато менша. Ось такі вони. Ось такі маніпусінькі. Бігають біля мамки. Маленькі кнопомадестики. <laughs> Мамка Кнопа, батько Мадест. Бачите? Ось так. Ось такі вони. Хотять їстоньки. Мамка щось їм не хоче давати. О. Так, друзі. Кому цікаво, кому потрібні такі поросятка, <clears throat> я залишу номер телефон у описі під відео. Дзвоніть, розкажу вам, то есть все поспілкуємося, я вам все розкажу, поясню. <clears throat> Ось так. Це їм ще тільки 2 доби. Відлучаю я їх не раніше, ніж у 1,5 місяці. Так що ще 1,5 місяці. Це у нас буде приблизно Так, жовтень, вересень. Останні числа жовтні. Десь отак. Десь приблизно отак. <clears throat> А, ще, ну, кому хто може далеко, я живу Полтавська область, Лубенський район. Так що дивіться, може кому потрібно, то хто десь недалеко поряд живе, то можна буде придбати ось таких поросяток. Ну, бо їх налупилось 11, ну, зазвичай остається десяток, а може й останеться 11. І ось такі гарні різнокольорові поросятка. Є і чорні, є і такі. Зимою вони лахматенькі, лахматі такі, ну, шерсть не така кучерява, як у венгерської мангалиці. Така трошки такі маленькі завиточки, як хвильки. А так рівно. А так вони лахматі. Так само їм мороз ні по чому, можуть жити під навісом, їдять так само все підряд, все сухим. Тобто роботи біля них обмаль. Ну, такі вони ростуть, можна сказати, м'ясо-сальна порода. Як годуватимете? Якщо самим зерном дертю будете годувати, то будуть дуже жирні. <clears throat> А якщо будете годувати в переміжку, ну ось, наприклад, осінню погано люди беруть поросят, хоча беруть. А як на мене, навпаки, саме такі поросята, угорські мангалиця або оці ось кармали, отакі, можна сказати, травоїдні, краще брати осінню. Тому що поки вони маленькі, їм зерна треба менше. І до весни вони підростуть, а якраз весною, отам самий кінець квітня, початок травня, піде вже трава, бур'яни, далі там кабачки, гарбузи, все остальне. І тобто до самої пізньої осені, поки вже його пускати на сало і на м'ясо, ви будете кормити практично одною зеленню. Овощами, фруктами, зеленню. А коли ви берете весною, <clears throat> то ви ж кормите і зерном, і всім, а до осені воно ще мале, щоб його якби малувато, ну хто як, ну зазвичай десь до року держать, рік. А потім, коли ви входите в зиму, поросята вже здорові, а зимою немає дуже зеленого і всього такого. І приходиться давати набагато більше зерна, тобто витрати набагато більші. Ну, це хто як, кому як. Я пояснив, яка моя думка. Ну, зараз бистренько ще вам покажу тих поросяток. Ось їм уже через 4 дні буде Місяць і угорську мангалицю, ось оця свиня Нюся, кармал здорова, чи королевський кармал, не знаю. Так що зараз я вам покажу. Далі, ну а кого цікавлять такі поросята, то ще раз скажу вам, під відео в описі я напишу свій номер телефона і живу я Полтавська область, Лубенський район. Так що, кого цікавить, телефонуйте. Ось, друзі, Сью і Моня. О, вже здорові. Ось вони, бачите, які свини. Вічно кричать, вічно голодні. І завжди в них є що їсти. Бачите, уже добряче вони підросли. Нехай я в слідуючому відео покажу вам, зрівняю, якими я брав, тоді пізніше іще попробую підняти їх. Ну так, на відео дуже не передаси, ну такі вже гарненькі, гарненькі такі, не худі. Їдять вони вдоволь, щоб вони в мене виросли до зими, щоб їх отам десь кінець листопада, грудень місяць, вже їх спарувати, щоб на весну, вже на кінець весни чи на весну там були поросятка. Так що ось так. Ось, друзі, Фрося. Не пойму, чи вона вагітна, чи ні. Щось було, щось з нею таке неправильне получається. То вона була спарувалась, тоді, мов, зірвалася, тобто абортувалася, знову парувалась, тоді, мов, не парувалася. І не знаю. Ну, я в попередніх відео говорив, якщо вона не наведе поросят, то вибракуємо її. А що ж робити? Чим замінити он є. А ось, друзі, це не венгерська мангалиця. А ось о Нюся. Нюся здоровезна свиня. 11 поросяток. Ось, бачите, вже здорові. Це сьогодні 19, а вони 23-го. Тобто через 4 дня їм буде місяць. Ось такі, бачите, теж різнокольорові. Ну, оці поросятка <clears throat> у мене. Так, скільки в мене? 7, а їх 11. Ну, одне тут таке маленьке, от, чи двоє, можливо, оставлю собі.
А 9 гарних поросяток, 7. Двойко в мене таких є. Ну, ці будуть подорожчі, тому що свиня. Ці ростуть здорові і вони більш м'ясніші, чим угорська мангалиця. Бачите, ось Нюся, вона на вигляд, статура в неї така самісінька, як у білих свиней, але вона чорна і лахматіша. А кнурь один, угорська мангалиця. Ось, бачите, вони тут ось галасають. Щас я накошу травички дам люцерки. Люцерку вже економлю, тому що вже не виросте слідуючий раз, а треба потрошку, щоб відвикали. Тому що різко кидати теж не воно. Ті десь лазять, хто зна де, дирки знаходять. Ну, ось так. Зараз, друзі, ще трошки про чисто угорську мангалицю поросята. Ей, які, бачите, бігають резві. Ет. Так. Так. Ну, а ось, друзі, оце ось угорська мангалиця. Ну тут, як завжди, одне поганеньке. Їх семеро, ну одне слабеньке. Ну, ці вже всі заказані. У мене шестеро, а собі залишу оце маленьке. Ось бачите, воно таке малесеньке, ну вони виростають. Виростають. Що, нема водички, да? Щас налью, щас дам травички і налью водички. Ось, бачите, їсти в них є, онучки дерть. Води щас налью. Вже, бачите, вони починають у них воно вже завиватися потроху шерсть. Ну, вони у 2 місяці вже будуть кучеряві. Вже їм, ну, вони зранку їм не холодно, вони вибігають, живуть вони он в отому, он, ой, під навесі, в отому он, там наводять свиноматка. Вон вони вже. А цим буде так, тим я говорив через 19, через 4 дні буде місяць, а цим через 6 днів буде місяць. Ці 25 серпня навелись, ті 23-го, а ці 25-го. Ну, ці, друзі, всі заказані, цих немає. Не знаю, що ще та свиня налупе, там не налупе, буде видно. Ну, і собі ж треба оставити, буду дивитися. Ой, щось десь кричить, придавила чи що таке. Ну, в общем, ось так. Це ось очки весняні. Бачите, ось.
Оце ось чисто угорська мангалиця. І воно мале виглядає, то рідні сестри. Ото такий крючок зовсім було погане, думав, що воно пропаде. Ну, росте. А ото двоє чорних, то от Нюсі, що я показував, от чорної свині. Ну, зараз ще вам покажу я ось оцих. Оце ось теж угорська мангалиця. Це осінні, цим ще нема пороку. Ну ось, друзі, до прикладу, дивіться. Оце ось очки лежить од Нюсі, от той здорової свині. А оце ось очки зразу за ним. Оце ось. Ось. Оце від Кнопи. А це ось від Нюсі. Від Кнопи вони просто чуть-чуть менші і на ногах коротші такі, мов, знаєте, мов трошечки такі коротші в них ноги, більш такі чуточку змахують статурою на в'єтнамців, на оцих. А так вони он, не набагато. Оце ось теж від Нюсі. Бачите, вони практично одинакові. Он від Кнопи. А це ось від Нюсі, бачите, яке лахмате. Ось таке. А це угорська мангалиця, ось одна тут. А це тут троє від Кнопи, а троє від Нюсі у мене. Ось так, друзі. Так що, друзі, ось такі у мене новини. Навела Кнопа поросяток. Кого цікавить, ну це буде аж через 1,5 місяці. Ну, можна, кому дійсно треба, то можете, я вже двічі говорив, ну ще раз напомню, що мій номер телефона буде під відео в описі під відео. Дзвоніть, Полтавська область, Лубенський район, я живу. Кого що цікавить, може які ще є питання, то що знаю, що зможу, то відповім. Так що ось так. А на цьому буду закінчувати. Ну, кому сподобалося, то не забудьте ставити лайки. І підписуємося на мій канал Сам собі пан. Жмем на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. І до нових скорих зустрічей. Ось, може, ця свиня наведе. У Кнопи будемо слідкувати, як підростають поросята. Ну, щось, думаю, через недільку ще відосик буде. Ну, а на цьому все. Пока. Слава Україні!